Добрий день, хочу вам показати, як перепресувати підшипника з Citroen передній підшипник. Я випресував, там такий підшипник йде. Хто буде робити, не перепутайте. Тут є де сальник чорний, а то металічний. Де чорний сальник, то там датчик А Б С щитує. І тут на ступиці теж є датчик, тут дрот. То тою ленточкою давати вниз до датчика. Будемо запресовувати. Так. Ставимо накладку. Зробив я преса з домкрата десять тонн. На п'ять тонн то заслабонький, не хотів випресовувати. Мусив з китайського домкрата на десять тонн взяти. Він у нас повністю не зайшов. Ставлю старого підшипника. І він, він там не застрягне, він нормально все там.
Тут ще йде шпонка. Так ми запресували. Датчик, все файно, дійшло до упора. Датчика не зачепило, воно далі не зайде. І ставимо шплінта сюди. Потім відео покажу, як Потім окреме відео покажу, як правильно збити обойму зі ступочки. Вона стальна, вона не хоче йти. Дехто неправильно то робить. То я потім окреме відео покажу.
Помаленьку зачищати, то почне синіти, але помаленьку. Почне синіти, значить, воно вже близько до того. Бо дехто пиляє, що половину тої ступички пропилює. Ну, не половину, там пропилює багато, а то я зараз покажу. Буде колір, то почне синіти, міняти колір. О, починає плямка бути синіти. Тут колір синий, то там вже більше не пілувати, воно вже якраз нормально. І тоді беремо легенько, без всяких труднощів, збиваємо. О! І там не пропилено, і так воно виглядає. Тепер запресовуємо ступичку. Ступичку ставимо на поставку.
Так, і все, ступичка у нас запресована.